Минулої доби ворог продовжував обстрілювати населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області. Зокрема, під ворожим вогнем перебували Куп'янськ, Вовчанськ, Вовчанські хутори, Червона Зоря, Дворічна, Лиман Перший та інші міста і села. Сьогодні о сьомій ранку російські окупанти завдали удару з реактивних систем залпового вогню по центру Куп'янська. Пошкоджено приватний будинок, гаражі, сталися пожежі, знищено чотири автомобіля. На щастя, обійшлося без постраждалих. В області тривають роботи з розмінування деокупованих територій. За минулу добу піротехнічні підрозділи Де Ес Ен Ес обстежили майже одинадцять гектарів території та знешкодили сто двадцять три вибухонебезпечні предмети. На лінії зіткнення наші захисники надійно тримають свої позиції та використовують усі засоби, щоб нищити ворога. Віримо в Зе Ес У та спільно наближаємо нашу перемогу.